Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до статей сорок другої, сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Липовецької міської ради восьмого скликання, плану роботи міської ради на другий квартал двадцять п'ятого року з метою розгляду нагальних питань скликана чергова дев'яноста сесія міської ради восьмого скликання. Прошу депутатів зареєструватися за допомогою системи «Голос».
Всі, всі.
Сесія правомочна і потрібно чотирнадцять депутатів. Окрім депутатів міської ради, на сесію запрошувалися заступники міського голови, працівники апарату міської ради, виконавчі комітету, доповідачі з питань, які виносилися на порядок денний. Запрошені присутні, сесія оголошується відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять українців, які загинули у боротьбі із Московією.
Дякую, прошу сідати. Відповідно до чинного законодавства, засідання сесії проходить у режимі відеофіксації. Доповідачі, виступаючі, дотримуються регламенту. І під час інформування обов'язково користуватися мікрофоном, бажаючи взяти участь у обговоренні питання, повинні представитися. Нагадую про існування регламенту. Необхідно, шановні депутати, затвердити порядок денний нашої сесії. Нагадую, що всі питання, які виносяться на сесію, попередньо були розглянуті детально на відповідних комісіях. Зауваження, поправки були враховані. Порядок денний депутатам розданий. Думаю, що нема потреби його зачитувати, тому пропозиція, є така пропозиція затвердити порядок денний за основу і в цілому. Інших пропозицій немає. Прошу голосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Їх двадцять вісім і перше про звіт про діяльність комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Липовецької міської ради у двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році. Якщо є питання до Лариси Миколаївни Степанюк, директора.
На комісії розглядалася пропозиція прийняти е, даний звіт, проект за основу і в цілому.
Інших пропозицій немає. Прошу голосувати. Перше питання за основу і в цілому.
За сімнадцять рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Липовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, затверджені рішенням тридцять шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього червня двадцять другого року номер дев'ятсот двадцять із змінами. Пропозиції.
На комісії розглядали, пропонуємо підтримати за основу та в цілому.
Прошу голосувати друге питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення шістдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього травня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять про затвердження програми розвитку міжнародного співробітництва Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Якщо є питання до Юрія Сергійовича Станіславського і пропозиції комісії.
На комісії розглядалося, просимо прийняти за основу і в цілому.
Прошу голосувати третє питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Липовецької територіальної громади. Четверте питання. Поїдемо до Галини Анатоліївни. Якщо є питання, пропозиції.
На комісії розглядалось, просимо прийняти за основу і в цілому.
Прошу голосувати четверте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі сто тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами.
На комісії розглядалось, просимо прийняти за основу і в цілому. Так, будь ласка.
Є питання? Так, будь ласка.
Депутат партії Європейська солідарність Олеся Герш. У мене питання по пункту два два один. Поясніть, будь ласка, для чого кошти на виділення на технічну документацію?
Справа в тому, що на це питання мала б, напевно, не я відповідати, але якщо я залишилася в цьому цій ситуації одна, то я відповім. Для того, щоб належним чином були оформлені усі справи на майно, яке перебуває в комунальній власності громади, воно має мати технічну документацію. Ці сільські будинки культури у свій час були передані з, від органів місцевого самоврядування без належної технічної документації, і зараз поступово не лише на будинки культури, а на інше майно поступово виготовляються такі пакети документів для того, щоб вони відповідали сьогодні чинному законодавству.
Я розумію, через що ви мене зацікавило. Якщо технічна документація – це набір документів, без яких не може функціонувати жодна установа або підприємство, то на сьогоднішній день мене цікавить, як функціонували будинки культури і здійснювалася їхня діяльність без такої технічної документації.
Ну, це ви маєте питання задати не мені, якби, тому що це не...
Ну, ну я розумію, мали відповідати зараз не ви.
Да.
Ви розподіляєте більше кошти, якщо брати так.
Да.
Олеся Миколаївна, відповідаю.
Відповідайте.
Е, трошечки е, ми говоримо не за установи, функціональні установи, це одне, вони на, на базі цих приміщень функціонували установи, які сьогодні мають відповідні там будинки культури, так, школи і так далі. Ми говоримо за е, оформлення паспорта на будівлю, так як земельна ділянка на земельній ділянці також, ну, до цієї пори хазяювали і зараз хазяюють без технічної документації. Так само ж і будівлі сьогодні, згідно законодавства, мають паспорт, то є лице. І вимагає сьогодні законодавство, це не приход міської ради, і це не лише в Липовецькій громаді. Сьогодні ми мусимо, вимагають як на автомобіль так паспорт, так і на будівлю також паспорт.
Я це розумію, через що запитую, скільки років функціонували установи культури без відповідних документів.
Від... З радянських часів.
Навіть, наприклад, той самий дати дозвіл на пуск газу або інших комунікацій, розумію, це повинно бути.
Леся Миколаївна, я відповідаю, відколи ці приміщення збудовані, відтоді вони не мають технічної документації.
І це печально. Дякую.
І спочатку, правильно. Ще питання.
Воно все виготовлялося.
Ну, процес такий випав на нашу долю, будемо дооформляти далі.
Вони були більшість колгоспними, Віктор Михайлович.
Е,
Клуби. Заклади культури, як, наприклад, Кам'янці, він колгоспний був.
не розумію.
Віра Віталіївна, він був колись колгоспний і будувався, колись була така державна програма, називався «Соцкультпобут».
Да.
Але воно будувалося і на баланс воно не ставилося, чомусь ніхто не знає чому. І відповідно сьогодні навіть ті будівлі, які будував колись, колишнє наше ес пе ем ка сімдесят три, сьогодні не на всіх на них можна віднайти в архівах, відшукати документи для того, щоб належним чином оформити ці документи.
Ну, такі вимоги були тоді.
Цю епопею в свій час пройшла міська лікарня, тому що в них на приміщення, ті, які були збудовані в тисяча дев'ятсот дванадцятому році за, за результатами Столипінської реформи, взагалі нічого не було. Тому ну, всі це всі, в кого немає документів, мусять це пройти.
Зрозуміло. Якщо немає питань, ставлю на голосування п'яте питання про бюджет Липовецької територіальної громади.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Шосте питання. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Липовецька міська лікарня Липовецької міської ради про, на передачу в оренду частини приміщення комунальної власності та включення його до переліку другого типу. Якщо є питання до Андрія Андрійовича.
Питання розглядалось на комісії, просимо прийняти в цілому.
Да.
Про... Немає? Шосте питання, прошу голосувати за основу і в цілому.
Можна було входити, ти входити десь швидко. А тут зіткнулися.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання. Про внесення змін та продовження терміну дії контракту із завідувачем комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької територіальної міської ради Вінницького району. Якщо є питання до Ірини Юріївни Баранчук, пропозиції.
На комісії розглядали, пропонуємо підтримати за основу та в цілому.
Прошу голосувати сьоме питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Восьме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Земельне питання Смішко Катерина Олександрівна.
Комісія розглядала прохання, прохання підтримати.
Пропозиції комісії. Восьме питання. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Олена Іванівна.
За сімнадцять рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок громадянам. Пропозиції.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
Прошу голосувати дев'яте питання за основу і в цілому.
Ну, що?
За сімнадцять рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Пропозиції.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
Прошу голосувати десяте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Берестівка Липовецької територіальної громади. Пропозиції комісії.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
Прошу голосувати одинадцяте питання за основу і в цілому.
За сімнадцять рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Вітівці Липовецької територіальної громади. дванадцяте питання, пропозиції.
Комісія розглядала, питання підтримана.
Прошу голосувати за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Тринадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Лукашова Липовецької територіальної громади. Пропозиції.
Комісія розглядала, питання підтримано.
Прошу голосувати тринадцяте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. чотирнадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, ділянок в межах населеного пункту Нарцизівка Липовецької територіальної громади. Пропозиції.
Комісія розглядала, питання підтримано.
Прошу голосувати чотирнадцяте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. п'ятнадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Теплинівка Липовецької територіальної громади. Пропозиції.
Комісія розглядала, питання підтримано.
Прошу голосувати п'ятнадцяте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. шістнадцяте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Ясенки Липовецької територіальної громади. Пропозиції.
Комісія розглядала, питання підтримано.
Прошу голосувати шістнадцяте питання за основу і в цілому.
Писарюк.
сімнадцяте.
Шевченко.
За сімнадцять рішення прийнято. сімнадцяте питання. Про надання дозволу Кравчуку В'ячеславу Андрійовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту.
Там трошки
Пропозиції.
Комісія розглядала, питання підтримано.
Прошу голосувати сімнадцяте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. вісімнадцяте питання. Про надання дозволу Кравчуку Анатолію Віталійовичу та Панасюку Миколі Володимировичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду. Пропозиції.
Чотири сотки.
Комісія розглядала, питання підтримано.
Прошу голосувати вісімнадцяте питання за основу і в цілому.
За сімнадцять рішення прийнято. дев'ятнадцяте. Про надання дозволу Вдовиченку Юрію Івановичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. дев'ятнадцяте питання, пропозиції.
Де? Це то, то там є така.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
Прошу голосувати за основу і в цілому дев'ятнадцяте питання.
Що мені картошку там але на квартирі потрібні. В цьому році вже таке, що шпиталь.
За сімнадцять рішення прийнято.
Просто.
Про надання дозволу громадянам на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, ділянок в оренду для городництва. двадцяте питання, пропозиції.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
А, це ось оці Владіка Костіна, це військовослужбовець, військовий.
Прошу голосувати двадцяте питання за основу і в цілому.
Вони всі. Завідується пасічник.
За сімнадцять рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою, встановлення строкових земельних сервітутів та укладення договорів про встановлення строкових земельних сервітутів громадянами. двадцять перше питання, пропозиції.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
А, це вона наша теж тримає салон.
Прошу голосувати двадцять перше питання за основу і в цілому.
А ні, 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 це там де він. Він давно продає городи. Вони там земельну ділянку скільки.
За сімнадцять рішення прийнято.
Ну,
двадцять друге питання. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду Турбовець Тамарі Антонівні земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель, будівель торгівлі. Пропозиції.
Комісія розглядала, прохання підтримати.
а так?
Прошу голосувати двадцять друге питання за основу і в цілому.
Вони теж ці чаші свої.
За сімнадцять рішення прийнято. двадцять третє питання. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions земельні ділянки на розміщення та експлуатацію об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Я поняла. Де ж вона писанка бере?
Пропозиції.
Комісія розглядала, прохання підтримати. Тут присутній староста дав вичерпну відповідь. Якщо депутати також хочуть ще раз, то побачать, є
Що, це воно за межами населеного пункту.
А? А де вони ставлять?
На фермі.
Будь ласка.
Да. Старий свинарник.
Будь ласка.
Там є.
Юрій Олексійович.
Олексійович.
Добрий день. Староста села Росоша селища Липовці Юрій Олексійович Кошелко. Мова йде про вишку Водафон за межами населеного пункту на території молочно-товарної ферми. Там колись стояла башня розносу моторна. чотириста метрів в одну, в другу сторону житлової забудови, елемент критичної інфраструктури абсолютно необхідний. Зараз без зв'язку ні туди, ні сюди.
Якщо є питання, будь ласка.
Запитання, е, по цьому запитанню зверталися люди наші росошанські з заявою? Чи ні? Ні?
Ні.
Ніяких зауважень і пропозицій не було.
Ні, тут питання просто по виключенню було питання ніяке.
Ніяких не було пропозицій.
Да-да.
На місці колишньої колишньої діючої ферми.
Дякую.
Е, інших нема запитань, пропозицій. Прошу голосувати за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. двадцять четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянам земельних ділянок для городництва. Пропозиції.
Комісія розглядала питання, підтримала.
двадцять четверте питання. Прошу голосувати за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду товариству Липовецьке земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Пропозиції.
Комісія розглядала питання, підтримала.
двадцять п'яте питання. Голосуємо за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Аналогічне питання про надання дозволу ТОВ Липовецької земельної ділянки, про надання в оренду товариству Липовецької земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. двадцять шосте питання. Пропозиції.
Комісія розглядала питання.
Прошу голосувати двадцять шосте питання за основу і в цілому. За сімнадцять рішення прийнято. двадцять сьоме питання. Про надання в оренду Мазучу Івану Івановичу земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Пропозиції, питання.
Комісія розглядала питання, підтримала.
двадцять сьоме питання за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Не та земельна ділянка. А він же ж на війні. Він не те, що хіба
За шістнадцять рішення прийнято. І двадцять восьме питання про відмову Ревацькому Олегу Миколайовичу у наданні дозволу на розроблення документації із землеустрою. Пропозиції.
Комісія розглядала, але Катерина Олександрівна хай розкаже більш детально.
Будь ласка, Тетяна Олександрівна.
До нас надійшла заява від громадянина Рибацького Олега Миколайовича. Було встановлено, що відповідно до плану зонування міста Липовець земельна ділянка належить до функціональної зони Г шість торгівельна зона. А даний громадянин хоче для розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею десять сотих для городництва. Тому надати дозвіл на розроблення даного проекту землеустрою ми не можемо. Земельна ділянка знаходиться напроти бойні, пасовище огорожене.
Напроти чого я не дочула?
Бойні.
А тут, да?
Да.
Ще запитання?
Ми можемо надати, запропонувати, я так розумію, це учасник бойових дій, так?
Ми виїжджали з даним громадянином із відділом архітектури на місце, надати йому дозвіл на розроблення проекту і встановлення сервітутного користування, але він відмовився.
Запропонуємо. Пропозиції. Голосуємо за основу і в цілому двадцять восьме питання. За сімнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, запрошені питання, які виносилися на розгляд чергової дев'яностої сесії міської ради розглянуто. Зауваження, пропозиції відсутні. Сесія оголошується закритою. Дякую депутатам за конструктивність, пунктуальність і оперативність. Всім гарного дня і удачі.